А Библия что говорит? Что все славяне, они братья. Правильно?
Біблія?
Да.
Розкажи мені, на якій сторінці Біблії про слов'ян йдеться.
Подожди. Ты можешь на русском разговаривать?
А, тобто ти не розумієш української. Так видишь, именно поэтому я на русском и говорю.
Я не хочу разговаривать на том языке, который я никакого отношения не имею.
На русском я поэтому и говорю. Потому что ты не понимаешь українського. А мені нехай 30, 3, 35 років.
Так.
І що це змінює? У тебе мізків більше, ніж у мене, знань і інтелекту не стає від цього. І дід у мене не комуніст, і другий дід у мене не комуніст, і бабуся у мене не комуністка, і друга бабуся у мене не комуністка.
Так. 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 Та ти що? Та ти що? Та ти що?
У мене в комуністичній партії нікого не було.
Ти хоч слухай мене уважно, ти хоч не пи. Розумієш? Хоч не пи. Ти чуєш, щоб ти помер.
Ах ти старий бандерівець! Все-таки є в тобі щось бандерівське. Хочеш, аби я русських.
Щоб ти помер. Розумієш?
Вы откуда?
С Крыма.
А кто вы по национальности, по этническому происхождению?
Крымский татарин.
Мусульманин?
Конечно.
Понял. Как сейчас в Крыму живется?
Лучше всех.
Лучше при России стало?
Конечно, намного.
Понял.
Все обновили, все строится.
Понял. Нравится крымским татарам в России?
Если не нравился бы, не знаю, были бы недовольства, наверное.
Не жил бы, да? А почему Меджлис запретили?
Ну, Чубаров, ну, они же предатели. Они же бросили свой народ, правильно?
Ага, предать.
Бросили. А что, не так, что ли? Кто бежит?
Да не, я.
Ну, смотри, слушай, вот, я не знаю, там, до последнего куска хлеба, я не знаю, там вообще. Ах, вообще должен быть с народом человек. Последнего вздоха, я так считаю. А не так, если что-то подгорело и бежать куда-то в другое место, в другую страну.
То есть, если твою страну Украину оккупируют, ты должен оставаться в оккупации, даже если имеешь возможность выехать на запад своей страны.
А кто тебе сказал, что здесь оккупация?
Это признано
Кто тебе сказал, что здесь оккупация?
в ООН. Это признано в ООН большинством голосов.
Это вы так считаете. Слушай, в России, слушай, ООН это, знаешь,
Резолюция ООН. Про агрессию, про оккупацию. Есть же международные.
нет, нет, нет. Даже, слушай меня, даже Конституция Украины говорит, что каждый народ в Украине имеет право на самоопределение.
Угу.
Мы определились.
Угу. Открой мне Конституцию Украины, статью Конституции, которая говорит.
Слушай, ну я статью не могу тебе назвать, я же, слушай, но я там сколько лет уже нет Украины здесь.
Угу, не можешь. Так вот, если я тебе скажу, так вот я тебе скажу, что вопросы отделения, там, отчуждения территорий от Украины решаются исключительно на всеукраинском референдуме. Всеукраинском, понимаешь?
Все остальное это фантазии.
Это ваше мнение так. Мы не хотим жить с вами.
Все остальное это фантазии.
Мы не хотим жить с вами. Все. Мы не хотим жить с вами.
А кто мы? Ты лично, ты говори за себя лично.
Имеем право.
Ты не можешь говорить за всех.
Я могу за себя. Я житель Крыма, я имею право.
Я учился с крымским татарином, вот таким вот предателем, как ты говоришь, который бежал, потому что в его дом пришел враг, в его дом пришел оккупант, и он бежал, к сожалению.
Ну, это его право.
Вот я с ним учился, вот.
Это его право.
Его семья бежала, к сожалению. Видишь?
Слушай, ты обычного человека не надо сравнивать, там, который имел организацию, да, вот эти всякие Чубаровы, вот эти. Не надо. А это, который с тобой учился, он был обычным человеком.
Да, интересно, почему этот обычный человек вынужден был бежать?
Правильно?
Вот тебя не смущает, что как в советском...
А с чего ты это? А где этот человек? Слушай, давай разберемся, где этот человек.
Не знаю, где сейчас этот человек. Не знаю, я с ним учился давненько.
Ну, а что ты за него тогда говоришь? Он просто бы учился и все. А то, что он уехал, ты же не знаешь, какие цели у него были. Ты у него в голове, что ли, пошелся?
Я знаю, я с ним говорил, он не русских, не Россию, не россиян и все такое.
А ты чем отличаешься от русского, скажи мне? Ты разговариваешь на русском языке.
Я? Да, а ти розумієш українську мову? Я з радістю буду спілкуватися з тобою своєю рідною мовою.
Ты, слушай, ты такой же славянин, как и русский.
А, так ще поляки, хорвати, болгари, серби, словаки, словени, вони всі.
А Библия что говорит? Что все, послушай меня, а Библия что говорит? Что все славяне, они братья. Правильно?
Біблія?
Да. Ты не верующий человек?
Зачекай секундочку. На жаль, Біблія у мене в іншій кімнаті. Розкажи мені, на якій сторінці Біблії про слов'ян йдеться.
Подожди. Ты верующий человек?
На якій сторінці Біблії про слов'ян?
Слушай, если ты не будешь отвечать на мои вопросы, у нас с тобой диалог не получится.
Я християнин. Я християнин.
Ну, русские тоже христиане.
Ну. Де в Біблії? Ну, сумнівно.
Вы чем отличаетесь от них, скажи мне? Чем отличаетесь?
Дивись. Христос у Євангелії каже, що ви пізнаєте послідовників моїх, він каже іншими словами, це недослівна цитата, за плодами їх.
Давай будешь на понятном языке разговаривать.
Коли один нібито християнський народ нападає на інший, приходить з мечем вбивати,
Если будешь меня перебивать постоянно, если ты не будешь отвечать на мои вопросы, у нас с тобой диалог не получится.
ти ставиш мені запитання і не даєш мені відповісти.
Ты меня слышишь, нет?
Навіщо ти запитуєш мене, якщо ти не даєш мені відповісти?
Слушай, если будешь меня перебивать, не отвечать на мои вопросы, да? Почему должен постоянно я отвечать на твои вопросы?
Я відповів тобі.
Ты отвечаешь на вопросы, ты постоянно перебиваешь меня.
Я тільки те й роблю, що відповідаю на твої запитання.
У тебя, если ты не уводишь разговор, скажи, слушай, я не увожу твой разговор, и все. И выключай на это.
Яке у тебе запитання? Яке у тебе запитання?
Не надо злиться и сидеть. Я тебе говорю правильные вещи, ты злишься, сидишь, пытаешься как-то наврать мне.
Які правильні речі ти мені? Я не злюсь, я не злюсь, мені смішно. Є про яких слов'ян в Біблії ти кажеш.
Если ты не возишь разговор, слушай, если ты не возишь разговор, скажи, слушай, я не могу вести разговор.
Ти сам не вивозиш, бо повторюєш. Я намагаюсь вернути нас на русло.
В чем проблема?
Давай повернемось до розмови. Перестань.
Пытаешься умничать или что?
Припини.
Пытаешься умничать здесь?
Припини, припини. Давай, давай повернемось до розмови. Давай. Яке ти питання мені ставив?
Пытаешься умничать, я тебя спрашиваю.
Яке ти мені питання ставив, я питаю.
А?
Яке ти питання мені ставив?
Тебе сколько лет, скажи мне? Тебе, не, подожди, давай разберемся. Тебе сколько лет?
Що каже Аллах, що каже пророк Мухаммед про то, коли в твій дім приходить ворог?
Тебе сколько лет, я спрашиваю?
Що він каже робити? Що Коран каже робити?
Тебе сколько лет? Тебе сколько лет?
28.
22?
28.
Ты можешь на русском разговаривать?
А, тобто ти не розумієш української. Так видишь, именно поэтому я на русском и говорю.
Я не хочу разговаривать на том языке, который я никакого отношения не имею.
На русском я поэтому и говорю. Потому что ты не понимаешь украинского, понимаешь?
Слушай, я никогда его не учил, хотя жил уже территории.
Так зачем ты мне говоришь, что я такой же, как русский, потому что общаюсь на русском языке? Я могу говорить с тобой.
Украинский язык, послушай меня, когда создавали...
Я могу говорить на английском. Я можу розмовляти білоруською мовою.
Ты мне дашь сказать или нет? Ты мне дашь сказать или нет?
Я от этого ни белорусом, ни англичанином не становлюсь.
Хорошо. Украинский язык — это перемешано с польским языком у вас язык.
Отлично. Ты лингвист.
Вы же поляков понимаете?
Ты лингвист.
Ты мне дашь сказать или нет?
Крымско-татарский язык это турецкий язык. Вы ничем от турков не отличаетесь, крымских татар вообще как таких не существует. Это то же самое. Ты несешь бред.
Ты мне дашь сказать или нет?
Нет, потому что ты несешь бред, это неправда. Украинский язык это отдельный славянский язык.
Хорошо, хорошо. Откуда Украина взяла Тернополь, Ивано-Франковск и Львов? Чьи это территории исконные? Ну-ка давай.
Откуда Россия взяла Крым, Владивосток, Казань, Казань, Астрахань?
Почему вопрос на вопрос задаешь? Почему ты эти вопросы... Подожди. Почему ты эти вопрос на вопрос задаешь? Я тебе задал конкретный вопрос. Откуда эти территории?
Хорошо, я отвечу, только ты не перебиваешь, пока я не отвечу, хорошо?
Хорошо, давай.
Хорошо.
Давай.
О каких городах ты сказал? Ивано-Франковск, Тернополь?
Тернополь, Львов. Чьи эти территории?
Хорошо. Значит, смотри, испокон веков на территории Львова, Ивано-Франковска, Тернополя, Хмельницкого живут славяне, русы, предки украинцев. Это этнические... А куда? Куда, дорогий? Це етнічні землі українців. Тому вони українські. На них споконвіку живуть українці, слов'яни. Ну добре, там не будемо брати там якісь 2000 років тому і так далі. Останні століття там живуть наші предки, слов'янські. Питання, звідки в Росії Астрахань? Що це за русське слово? Астрахань. А Крим звідки в Росії? А Казань? І всі інші неслов'янські назви. Ось що цікаво, звідки вони в Росії? Це до питання про кримсько-татарську автономію, якщо б Україна якимось дивом таки вернула під контроль і деокупувала Крим. Ніяка кримсько-татарська автономія, тільки область у складі України, якщо ми таки деокупуємо. Бо зараз задача втриматись, зараз задача зберегти Україну. Задача номер один.
Добрий день.
Ви з України?
Ні, я з Криму.
Так Крим – це Україна.
Хто сказав?
Та всі країни, міжнародне співтовариство.
А ну, скажи мені той, де таке є, що признала Крим, це не Україна.
Ну, Крим – це Україна. Резолюція ООН визнає Крим окупованим.
Так.
Він окупований.
Я тебе добре розумію. Ким?
Росією. Російською Федерацією. Ну, хуями, зокрема. Там у Російській Федерації багато поневолених народів. І хуї, як ви, і москалі, і кадирівці там всякі.
Подожди.
Поневолених народів, манкуртів там багато.
Не тарат. Слухай мене уважно. Якщо ваша територія, це Крим, це Україна, ви чому не платите?
Крим – це Україна.
Ви чому не платите пенсіонерам і той?
Тому що Крим окупований. Тому що Крим окупований. І за міжнародним законодавством та країна, яка окуповує, бере на себе відповідальність за утримання цих людей, за усілякі виплати, забезпечення і так далі.
Так, да, так. Гітлер теж той брав?
Звичайно, звичайно.
Платив пенсії, да?
Ну, тут ж були дойчмарки там і все таке.
Гітлер платив пенсії. <laughs> Ти чи ні?
Коли совєти, відступаючи, спалили Київ, з Берліну були привезені пожежні машини, щоб гасити Київ. Розумієте? Гітлером от.
Мене уважно. Ти якого року народження?
Я?
Так.
А яка різниця? На що це впливає? А ти є...
Я тобі задав запитання.
Не задав, а поставив. Запитання ставлять.
Так. Я тобі поставив запитання.
Так.
Якого ти року народження?
Я не хочу відповідати на це запитання. Це не має ніякого значення.
Все.
Це не має ніякого значення. А ти якого?
Чому не...
А ти, скільки тобі років? Скільки тобі років?
Мені 65 років.
Так, і що? А мені нехай 30, 35 років.
Так.
І що це змінює? У тебе мізків більше, ніж у мене, знань і інтелекту не стає від цього. На жаль.
Так, вот.
На жаль.
До чого я тебе доводю? Слухай, у тебе батько хто був?
Та що був? Та він і є.
Комуніст?
Ні, батько у мене не комуніст. І дід у мене не комуніст.
Так?
І другий дід у мене не комуніст.
Так?
І бабуся у мене не комуністка.
Так? Та ти що?
І друга бабуся у мене не комуністка.
Та ти що? Та ти що?
У мене в комуністичній партії нікого не було.
Ти хоч, слухай мене уважно, ти хоч не пи. Розумієш? Хоч не пи.
<laughs> <laughs> У мене дід по татові прапорщик совєтської армії, прапорщик совєтської армії.
Розумієш? Розумієш? Батько твій, дід твій, всі були комуністами. Не пи нікому.
Що?
Не... Кажу, батько твій, прадід твій, дід твій були в Красній армії і не пи нікому.
Так якщо ти був в Красній армії, це не означає, що ти комуніст. Старий. Комуніст – це коли ти в партії, коли ти партійний. Так,
Так, ну, давай, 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 давай.
два моїх діда, так, два моїх діда були в Красній армії, по суті, та, в радянській армії.
Давай.
Не в Красній, а в совєтській армії, та.
Ну, а за що вони боролися? Не в совєтській, а в радянській.
Ну, та, в радянській, та. Хоча вона така радянська, як я космонавт.
Ай, ти, блядь, ну, ти. Так,
Бо Рада – це українське слово, то совєтська армія, совєтська.
коротше, мені з тобою нема що балакати.
Та зачекай, а що ж ти зливаєшся, старенький?
Шалава ти.
А що ж ти зливаєшся, лисенький?
Я не ні, ні.
Блядь, зачекай, не зливайся, давай ще поспілкуємось.
Я не зливаю. Не дождався. Не дождався.
Давай поспілкуємось. Поясни мені, що в твоєму розумінні комуніст.
Не дождався.
По-твоєму, кожен, хто був призваний в радянську, в совєтську армію, це комуніст?
Ні. Кажу, батько твій.
Ні!
Подожди, батько твій хто? На які...
Батько мій вже за незалежної України більшу частину життя прожив. Він навчався в часи Радянського Союзу, закінчував вже при Україні незалежній.
Правильно. Ну ви наскакали той на Майдані?
Та куди ти стрибаєш? Зачекай, давай повернемось. Ти почав про моїх дідів, що вони комуністи, батько мій комуніст. Який батько мій?
Ну, так.
У мене ні мати, ні батько. Ніхто з родичів не комуніст.
Батько де робив?
Ніхто не був в комуністичній партії.
Батько де робив? Подожди.
Я не хочу розповідати, де робив мій батько.
Я не скакаю. Де батько робив?
Ну навіщо тобі це? Навіщо? У мене батьки звичайні трудяги, звичайні роботяги, ніякі там нічого особливого. Звичайні професії такі, знаєш, от
А чого такий гарний, гарний?
як от в школі там хтось там хотів бути там тим-то, хтось такі базові, такі звичайні професії.
Чуєш?
Служба
Понятно. Так, зрозумів.
суспільству. Ну, не в тому сенсі служба, що прям наша служба є опасна і трудна, але служба.
Так. Так. А чого такий гарний, з таким чубом, а ти чого не в окопі?
О, нарешті ти прийшов до нормальної. А ти хочеш, щоб я пішов в окоп?
Да.
Хочеш, щоб я русських у**ав, та, своїми руками у**ав, та.
Щоб ти, чуєш, щоб ти помер.
Ах ти старий бандерівець. Все-таки є в тобі щось бандерівське. Хочеш, аби я русських у**ав?
Щоб ти помер на землі російській.
Що-що?
Розумієш? Щоб ти помер на російській землі.
Щоби я що? Я на українській землі. Я на ваші болота не збираюсь ступати.
Ні.
Я на українській землі.
Ні.
І війна йде на українській землі. Ми обороняємо нашу землю.
Та ні.
Дивись, а тепер у мене є до тебе запитання.
До сих пір.
Хто ти за національністю?
Я
Та.
українець.
Українець. А як так вийшло, що ти от став таким зрадником, що ти свого народу? Як так вийшло? Свого народу.
А кого я зрадив, скажи мені, будь ласка.
Ну, свою країну. Дивись, є Україна, і вона воює проти Росії.
Так.
Росія напала на Україну.
Так.
Якщо ти українець, то ти б мав співчувати.
Блядь, опять ти, блядь, понос несеш. Слухай мене уважно. Я не скакав на вашому Майдані. Я не хотів вашу Європу, я не хотів ваше НАТО.
Угу. Угу. Угу.
І ви мене, як чоловіка, українця, ви мене просто викинули.
Куди?
Не платили мені, не платили мені ні пенсію.
Куди? А що поганого? А що поганого в Євросоюзі? Скажи мені, що поганого?
Ти мене слухаєш чи ні?
Ти не хотів в Євросоюз, окей.
Так, рот свій закрий, рот закрий, я
І що далі? І що далі? І ти через це, от дивись, дивись. У Британія була значну якийсь там проміжок часу була членом Євросоюзу. А потім більшість людей не захотіли бути членами Євросоюзу і вийшли. І нікому в голову в Британії не прийшло, що можна, виявляється, почати воювати проти своєї країни, бо вони не хочуть бути в Євросоюзі. Ти розумієш, наскільки ти Розумієш? Наскільки у тебе в голові все перемішано, наскільки там каша. Є демократія. І якщо більшість населення, наприклад, голосує за проєвропейських лідерів держави, проєвропейський парламент, там, проєвропейського президента, країна обирає проєвропейський шлях, ти можеш погоджуватись, можеш не погоджуватись. Якщо ти настільки чомусь проти Євросоюзу, мігруй з України. Куди ж ти злився? Мігруй з України. Чому ти стаєш манкуртом? Чому в тебе ненависть до своєї країни з'являється? Такого не може бути в людини з ідентичністю. Що б не трапилось з Україною, який би там фашизм, нацизм, комунізм тут не прийшов, я буду ненавидіти фашизм, нацизм і комунізм, а не Україну. Я не буду називати українців хохами, я не буду. Я люблю Україну, бо я українець, бо в мене є ідентичність. Людина з ідентичністю не може піти проти самого себе. Ну це як от в Біблії, що Христа звинувачували в тому, що він силами сатани виганяє демонів, а він каже, що як це, сили пекла самі проти себе воюють, чи що? Ну так і тут. Ну як можна бути, якщо ти українець, ну Україна – це ти. Як можна бути проти самого себе? Ось в цих людей, в манкуртів, там каша в голові. Вони не проти там НАТО, проти Європи, вони проти України. Вони цього не розуміють, бо вони не українці насправді. В нього від українця лишилось тільки походження. Все інше – це не українське. Він навіть мову знає непогано. Це жахливо, я не знаю. Я не знаю, що з цим робити. От що з цим робити?
Я не знаю.